Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Луцький автобазар». У цій програмі ми будемо шукати автомобілі марки Hyundai. Ми йдемо шукати, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та писати у коментарях, яку автівку для вас пошукати наступною. Далеко йти шукати нам не довелось, адже за моєю спиною аж два Hyundai. Давайте дивитися, які вони і що з ними. Hyundai перший, він у нас іде зразу повнопривідний, автомат. Заправляється дизелем, об'єм двигуна 2,0. Рік випуску цієї автівки 2013. Загальний пробіг 158 тисяч кілометрів. Досить таки небагато. Коштує 13 тисяч 150 доларів. Досить таки гарний салон, виконаний в шкірі, мультикермо, автоматичні склопідйомники. Скоріш за все, також є клімат-контроль, круїз. Також у цього автомобіля саме тоновані задні вікна. Досить таки вмісткий салон, дуже в ньому багато місця. Ну і дуже гарний, доглянутий. Наступний у нас ось такий чорний Hyundai, він уже трохи старший за попередній, 2009 року випуску. Об'єм двигуна тут 2,0, заправляється уже бензином. Загальний пробіг 183 тисячі кілометрів. Першопочаткова ціна була у нас 8150 доларів, але зараз цей автомобіль коштує 7900. Дивимося по салону. Салон у нас повністю шкіряний. Коробка передач механіка, п'ятиступка, кнопка аварійна червона. Це добре. Більше про мультимедію насправді нічого не можу сказати, бо не розумію, що тут у ній ще є. Кермо бачимо звичайне, стандартне. Дивимося по моїм критеріям. Дзеркало є. Ще й з підсвіточкою. Все, можна купляти. Hyundai iX 35. Об'єм двигуна 2.0, заправляється дизелем. Також тут повний привід, механічна коробка передач. Рік випуску цього автомобіля 2011. Бачите, мені вже навіть ключі дали. Тому поїдемо сьогодні на Hyundai додому.
Беремо наш путівник по автомобілю і розказую вам, що тут у нас є. А в нас є електросклопідйомники, електродзеркала, також клімат-контроль, передній та задній підігрів сидінь, АБС, ЕПС, подушки безпеки. Прекрасно, дуже добре, що вони є. Датчик дощу та світла, круїз-контроль, парктроніки, камера заднього виду і пробіг у цієї автівки 252 тисячі кілометрів. Ціна ж 11 650. Можна сказати, що дуже-дуже зручно. Салон у нас такий текстильний разом з шкірою, підсклянники, якщо так можна сказати. Дивимося, основний мій критерій. Так, дзеркало є, все на місці. Так, панорами у нас тут немає. Досить таки об'ємний салон, в ньому зручно, багато місця, багато людей можна буде провести. І що ще? Бачу, що також дуже непоганий багажник, тому йдемте дивитись. Дивіться, якщо раптом у вас складеться ситуація, що вам треба провести когось в багажнику, місця вистачить. Отак, дуже вистачить, дуже вистачить. Так закритися. Я думаю, тут ще одна людина влізе. Така, не дуже велика. Все, закривай! Окрім того, що у нас дуже об'ємний багажник, ще ми маємо опля. І тут у нас запасочка. Наступний у нас на огляді Hyundai Santa Fe. Автоматична коробка передач, рік випуску 2014. Об'єм двигуна 2,2, заправляється дизелем, пробіг 214 тисяч кілометрів, а вартість автомобіля цього 19 тисяч 600 доларів. Дуже класний колір, такий коричневий, не базовий, я б сказала, це колір. Бачимо одразу, що тут будуть електричні дзеркала, електричні склопідйомники, шкіряний салон, супер мультикермо, на ньому дуже багато кнопок на мультикермі. Також бачимо тоновані задні вікна.
Для пасажирів, до речі, місця трохи менше, ніж в попередніх наших автомобілях. Можливо, через те, що просто водійське крісло досить таки <laughs> назад відсунуте. Але дивимось далі. Високий автомобіль, досить таки. І варто зауважити, що це вже четвертий Hyundai на нашому огляді, і він також кросовер. Ще ми не зустріли жодного Hyundai в седані або навіть в універсал, можливо, такі є. Ще жодного Hyundai нам не трапилось. Все-таки не тільки кросовери Hyundai є на луцькому авторинку. Наступний наш Hyundai – це ось такий біленький, 2011 рік випуску. Об'єм двигуна 1,6, заправляється бензином. Пробіг у цієї автівки 203 тисячі кілометрів. Дивимося, що тут нам вказав продавець. Замінено масло, фільтри, гальмівні колодки, є кондиціонер, комплект 3 штуки гума. Супер. Бачите, ще й буде комплект запасної гуми. Так, у цьому Hyundai уже тоновані і передні, і задні вікна. При тому, що тонування таке серйозне, потужне. Салон у нас в чорному кольорі, текстильний, мультикермо, механічна коробка передач. Досить таки просторе пасажирське відділення і об'ємне багажне відділення також. Досить така стандартна сімейна автівка, як на мене. Ще один Hyundai не кросовер нам все-таки вдалося знайти. Це Hyundai, як пише, i30 CV, 2008 рік випуску, 160 тисяч оригінального пробігу всього. Нефарбований, звичайно же ж. Колір, до речі, такий сірий графітовий. Об'єм двигуна у ньому 1,6, заправляється бензином, знову ж таки. Коштує 6500 доларів. По салону, що можна сказати? Це те, що текстильний салон, коробка передач у нас механічна, електросклопідйомники бачимо. Ще тут є кондиціонер, таке Міні-мультикермо, бо все-таки щось на ньому присутнє, але не так, як в попередніх наших Hyundai. Пасажирський відділ у нас базовий, звичайний, стандартний і досить таке невелике багажне відділення. Знову ж таки, маленька, компактна автівка для їзди по місту і все. Отож, Hyundai на луцькому авторинку вдосталь. Щоправда, обирати доведеться між кросоверами, адже це найпопулярніші Hyundai на луцькому автобазарі. З вами була Ярослава Олексюк. Не перемикайтесь, далі більше.